А ви знаєте, що люди, які не присідають зі штангою, вони бояться темноти, вони погано трахаються, їх улюблений актор Арестович, а улюблений співак Олег Винник. Друзі, я вас вітаю, ви на каналі «Спартанський шлях». Сьогодні ми з вами поговоримо про, скажімо так, порівняємо присідання та всі інші вправи, які ви виконуєте на ноги. І виявимо, що корисніше, що обрати саме вам. Так, друзі, ну я трохи хотів, щоб ви посміялись з самого початку, але доля правди в цьому є. Дивіться, я не хочу образити людей, тих, які не можуть по якимсь причинам, пов'язаним з їхнім здоров'ям, присідати. Звісно, таким людям це виконувати не потрібно. Не слухайте мене, от, якщо у вас є якісь протипоказання. Але, ну, скажімо так, 90% людей, які переступають поріг тренажерної зали, у них таких протипоказань немає. Тому їм потрібно присідати. Присідання – це найкраща базова вправа, яка розвине максимально, скажімо так, від якої максимальну віддачу ви отримаєте. Про це ми ще поговоримо. Дивіться, в тому залі, де я працюю, є ще один тренер, і от, ну, давайте так порівняємо. От людина прийшла, я там дивлюсь, що він робить, які в нього учні, в нього більше так дівчата там приходять. До мене йдуть більше там, скажімо так, хлопці за результатами. Про результати ви дізнаєтесь трохи пізніше, дайте мені ще трохи часу. Деяких я вже викладав, короткі відео ви бачили. Більше інформації в моєму інстаграм, але сьогодні мова не про те. І от у мене ще Юля тренується, <laughs> моя дружина. І вона спитала у цього тренера, де ти навчався, скільки ти навчався. Я в Києві навчався, він каже. Курси, в мене є диплом, я проходив курси на тренера, питає в нього, ну, відповідь просто вбила. Скільки ти навчався? 2 неділі. Все, він ходить, тренує людей. Коли я йому кажу, що ти якусь хуйню робиш, то він, знаєте, ще зобіжається на мене. Але то таке, мабуть, не потрібно нікому нічого казати. Хай, як казав кацапський цей Голубочкін, хай ламаються. Хай ламаються, легше дихати буде в залі, але деяких людей прямо, ну реально шкода. От. Де навчався я? Ну, я 5 років працював на спорткомплексі.
На базі Національно-транспортного університету в Києві з Генріхом Анатолійовичем Яніним, от, у якого я, ну, левову частку своїх знань отримав у якого. От. Він мене навчав, я 5 років там за ним ходив по стопам, весь час питав, як оце, як те, там, поки сам не розпочав уже роботу з людьми. Паралельно, звісно, тренувався і сам, там от все таке. Потім дуже багато перейняв у Дмитра Головінського, потім з ним списувались, я і зараз деяких порад питаю в нього. Тобто я навчаюся у найкращих, от ви розумієте. А тепер давайте порівняємо от двох тренерів, у кого буде більше знань. Людина-практик, так, у якої вже люди крутяться, там, ну, поток людей є, які мають якісь результати, чи людина просто, у якого там дівчатка ходять, вони на степах стрибають, там, на тумбу, це закрокування, <laughs> крокують там, стрибки, скачки, ну, хвітнес. От. І ви от розумієте, у кого буде більше знань. Я до чого це все говорю? Я ні в якому разі не вихваляю там себе чи що. Мені ще є чого вчитися, всім людям, я вважаю. Все життя потрібно вчитись, потрібно вдосконалюватись. Але розпочали ми з коментаторів, те, що мені пишуть. От ви пишете, от, я там досяг того-того, я тренуюся все життя, от я знаю то. От. А у мене таких, як ти, ти один у себе, розумієш? А у мене таких, як ти, їх десятки, <laughs> їх сотні, скажімо так, прокручуються. От. Тому я можу бачити результат на людях. Я можу взяти ті 50 чоловік і подивитися. 50 чоловік, наприклад, виконували присідання. Так? І я скажу, з 50, ну, 45 отримують прямо прекрасні переваги від цієї вправи. 5 можуть десь не отримати в силу якихось причин. Тому от ми обираємо краще. Виключення завжди будуть. Ми знаємо, що виключення завжди є, навіть там, ну, в будь-якому правилі ми знаємо, так? Про це я не буду наголошувати. Тому от саме з таких позицій я можу про це говорити і розповідати, <laughs> чому так, а не інакше. Дивіться, це такий вступ невеликий був, тому що ну от пишуть мені коментарі знову такі. Там теж один ММММ підписаний. Я безмежно вдячний, він весь час підтримує, але побачив мій жим там і пише. Ти от роби, ну, дають поради, знаєте.
Я вже по своєму жиму, що я тільки не робив, що я тільки не експериментував, як не проводив. По техніці я знаю себе в рази краще, ніж ви мені. Не рекомендуйте різну хуйню, будь ласка. Лікті ближче до корпуса. Хто жав, той знає, на великій вазі лікті все рівно будуть десь трохи розходитися. Це перше. По дузі у мене штанга теж, бо я відповідаю це на питання, на коментар той, що він мені писав. Так що я знаю, що роблю і як це зробити. Інша справа генетика. Так? Є людина робить, що попало, як попало, і дуже швидко прогресує. А є людина тренується грамотно і доходить до якихось результатів за рахунок, не за рахунок своєї генетики, тому що мама з папою йому не наділили, скажімо, той жим, довгі руки, так, ви бачите, як у мене, от скільки мені жать потрібно там. От, є Женя Балабан, прізвище, якщо не помиляюсь, на Кубку Спарті виступав. Теж не хочу нікого образити ні в якому разі. От у нього жим, там він рекордсмен 200 з чимось. Ну, 202, не 210, а іменно 202 чи 204, щось таке там. Рекордний жим. У 82-й він категорії. Але в нього руки там, отакі, генетично від природи. Оцей міст і амплітуда жиму, ну реально просто отака. І ви розумієте, кому простіше буде виконати жим і встановити якийсь рекорд. Тому от якось так. А на рахунок знань, ну, повірте, за рахунок роботи з людьми і отриманому досвіду, я це все розумію і не просто так вам розповідаю за того, що мені так схотілося, я сів з вами просто попиздіть. Тому от сьогодні давайте про ноги. На початку декого розчарую. Цей термін, який з 80-х, мабуть, з 90-х років ще тягнеться. От. Хочеш великі руки, качай ноги, ну це все піздьож. Це все піздьож, тому що ну, прямо це від цього не залежить. Якось, ну, якийсь невеличкий зв'язок є, але якщо ти хочеш, любий друже, от, особливо початківцям, якщо ви хочете руки, тренуйте руки. Акцентовано. Якщо ви хочете ноги, тренуйте ноги. Якщо ти тренуєш ноги, руки, блядь, не ростуть. Ви не якийсь міфічний персонаж, що починаєте натискати на ногу, а рука <laughs> надувається. Такого не буває. Це все хуйня і піздьож. Чому цей міф породився? Ну, тому що вважалось так, і в цьому є доля правди, що коли ви тренуєте важко ноги, то це велика м'язова група і великий викид гормонів відбувається під час тренування великих м'язових груп. І вважається, що ці гормони, вони теж розповсюджуються і на м'язи рук.
Це так, але якщо ти просто потренував ноги, а руки не потренував, то вони не будуть рости. Дуже чудово заходить, я от хочу зробити відео, якщо в мене буде більше часу в залі, бо часу небагато зараз, про тренування рук. Вже готова схема, як їх тренувати, саме окремо руки. От. То найкраще заходить, і мені заходило, і на моїх людях теж працювало, коли ви руки робите з ногами. Тобто навіть ноги можна робити неважко. От у вас тренування рук, ну я full body прихильник, але іноді можна щось змінювати, іноді там якийсь невеличкий спліт. Так от, якщо ви хочете там акцентовано, спеціалізовано тренувати руки, то їх потрібно робити окремо. Біцепс, трицепс. Разом, окремо від всього. І навантажувати саме їх. Там 2-3 вправи буде достатньо. І краще це працює разом з ногами. Тобто ви прийшли, знову ж таки, йобані присідання. Так от, навіщо вони потрібні? А ви прийшли, поприсідали 4-5 підходів, навіть з вагою хоча б 60% від можливої. І пішли тренувати руки. І я помічав, навіть той французький жим, лежачи, коли я розганяв його, чомусь цікавий мені цей рух був, він у мене трошки підзастряг, але коли я додав ноги саме в цей день, то і силові теж збільшилися саме на французькому. Після ніг я міг з більшою вагою працювати в руках. І ще в трьох моїх учнів спостерігалося те саме. Не всі це практикували, але ті, хто практикував, от якраз таке спостерігалося. Це працює, занотуйте собі, ну, класна фішка. Тренуєте ноги, або навіть можете просто ноги понавантажувати. Не обов'язково присідання зі штангою, зробіть якусь іншу вправу, але не занадто ізольовано, не просто якесь там розгинання. Хоча б гак присідання поробіть. Навантажте більш-менш нормально ноги, щоб достатній викид гормонів був, і інші м'язові групи будуть прекрасно працювати. От, якось так. Так, це така невеличка ремарка, яка вам знадобиться. Дивіться далі. Давайте перевагу роботи з вільною вагою присідань розберемо. Саме от зі штангою, щоб вага була вільна, щоб ви могли стабілізувати себе у просторі. От. Ви стоїте, на вас вага, ви намагаєтеся не падати ні вперед, ні назад, ні вбік, нікуди вас не валить. Теж Був випадок на спорткомплексі ще у Генріха Анатолійовича. Був чоловічок один, присідав там більше сотні він в сміті, наголошую. І йому Гена положив на спину 60 кілограмів, він ходив всім розказував, який він сильний, на нього положили 60 кілограмів, він присів і впав. Не від того, що він був слабий, а він просто не зміг втримати себе в просторі. Стабілізатори були не розвинені. От людина почала присідати, а йому ще сказали, п'яти не відриває, він почав їх притуляти до підлоги п'яти, і він улетів разом зі штангою. От і все. Отакий качок-шпачок. Тому перший основний і важливий момент – це стабілізація рухів. Додаткові м'язи-стабілізатори задіюються при присіданнях. Те саме можна сказати при порівнянні жиму штанги лежачі і в сміті. Жим штанги лежачі, так? Ви стабілізуєте вагу, ви не падаєте, ваші руки сюди не падають, сюди, не назад, не вперед. В сміті це не потрібно, ви просто згрупувались і давите в одну точку і жмете. А тут дещо інше. Це набагато краще. Ви це знаєте, те саме, як порівняти спілкування от зі мною на Ютубі і вживу. Це дві різні речі. От, те саме, мабуть, і робота з вільною вагою, і робота в тренажерах. Якщо ще з тросиками десь, то вони ще десь трошки імітують рух. Ви будете там хитатися чи що. І то порівняємо вертикальні підтягування з вільною вагою, з вагою власного тіла або ще й з додатковою, якщо людині легко, вона чіпляє до себе, і тяга блоку. Так, вільна вага, ви стабілізуєте плечовий пояс, але корпус ваш зафіксовано. Ваша срака притулена до лавки, і вам не потрібно ловити себе у просторі. Те, що ви зробите, те, що ви робите у простих підтягуваннях, ви стабілізуєте корпус. Люди, які до цього не готові, які це не робили, вони починають підтягуватись навіть на резині, на гумі, починають підтягуватись, ідуть вперед, їх бовтає там зі сторони в сторону, і вони, ну, це заважає їм підтягуватись. Для початку їм потрібно стабілізувати своє тіло, навчитися. І це буде краще на турніку, тому що блок це не то, це не є то і це не те. Джеремі Атьє, переводи якого я неоднократно, не раз робив, скажімо так, проводив дослідження, проводив експеримент, датчики чіпляли там на своїх підопічних, він чіпляв, він це любить, так як хімік-натурал. От ви бачили відео Порівняння. І от порівняв, і кореляції не було. Неможливо було порівняти рух у підтягуваннях з власною вагою і на блоці. А розумієте, що таке присідання, коли на вас там лежить 100 кг і ви себе ловите? І коли ви просто присідаєте в сміті, або там, ну, гак присідання — це дещо інше, там під кутом попрацювати. От, якось так. Тому перша і основна перевага — це робота м'язів стабілізаторів. І нема на тренажерах. Так, друзі, далі другий там важливий момент. Я їх багато не буду все озвучувати, я основне вам скажу, щоб вам не нудно і не довго було дивитись мій ролик. Викид гормонів. Ну, про це ми вже говорили. Ви максимально можете збільшити викид гормонів, коли ви максимальну кількість м'язів задіюєте під час виконання однієї вправи. Одночасно мається на увазі. Це стосується і станової тяги, там, присідань, от, мабуть, такі дві вправи, самі такі енергозатратні. Я б ще додав сюди жим стоячи зі штангою, піздець, охуєнна вправа на верхній, на плечовий пояс, наверх, на верхню частину. Я б додав сюди підтягування, можна додати сюди жим штанги лежачі, але ці три вправи трошки нижче будуть за рівнем викиду гормонів, а от станова та присідання прямо піздець охуєнно. Станова на першому місці, присідання десь, я думаю, на другому. Можливо, я помиляюсь, плюс-мінус, але от першість ці дві вправи на себе забирають по викиду гормонів. Основна умова зростання м'язового волокна для людей, які займаються натурально, це наявність гормонів, анаболічних гормонів в крові. От. А де їх взяти, якщо ви їх не ширяєте в себе там, якщо якісь пігулки не вживаєте, от де їх взяти? От хімікам похуй, от Нікулін жме, блядь, у цьому, як воно там, сміті, от йому похую, і учнів своїх учить там. Ну, як є, результати будуть скрізь. І там, і там, але вони будуть різні, знаєте, можна мати результат отакий, так? От, бачите, чашка. От ви її наповнили, оце такий результат, якщо ви працюєте в світі, порівняно з тим, що ви прийшли і ніде ніхуя не робите. От буде результат. Так. Але коли, любий друже, ти присідаєш, То результат, блядь, буде отакий проти такого. І навіть людина, яка добре розігналась і отримала в ізоляції, ну воно не ізоляція, а просто в тренажерах, скажімо, без виконання вправи в вільному просторі, навіть людина, яка отримала отакий результат, якась генетично обдарована, то при роботі з вільною вагою вона б отримала, блядь, от, то з вільною вагою вона б отримала прямо піздець отакий результат. От. Ви розумієте? Різниця просто колосальна. Просто колосальна. Так, ну і третій момент, який я би виділив, відокремив от, для сьогоднішнього ролика, це, ну, мабуть, деяким людям це все і на перший план можна перемістити, тому що не всі займаються там на якісь захмарні результати, не всі хочуть багато присідати, не всі хочуть десь виступати, не всі хочуть там станову 250 потягти, розумієте, так? А є люди, які приходять просто тренуватись для здоров'я. І зараз так, мені дуже часто казали, деякі люди, блядь, почнемо з того, бояться до мене йти на тренування. От я викидую реклами по сайтам, там, Facebook, і з мого міста люди ті, що бачать, особливо якісь домохазяйки, там, не дуже то вони мені потрібні, якщо якісь ліниві, там, якщо дівчинка толкова, то ок. Але вони дивляться, і в них хибне таке уявлення, що в мене там Аліна там 100 присідає, я публікував, там Юля моя тягне зараз 100, там Аліна теж сотку потягла, там вона 10 разів <laughs> підтягується, там у Юлі жим уже наближається до КМС, вже 52,5 пожала при своїй вазі, там досить невеликій. От, і люди думають, що вони прийдуть до мене, я їм так навалю, і вони будуть хуярити. <laughs> Залежно від рівня підготовки я даю навантаження. І от, якщо людина приходить до мене взагалі не підготовлена, то вона робить це легенько. Але присідати потрібно і тим, і гарно підготовленим, і непідготовленим взагалі. Непідготовленим взагалі, особливо, скажімо так, і чоловікам, і жінкам теж, потрібно присідати. Починати без ваги, потім з дерев'яними гантелями, потроху-потроху, там, можливо, до штанги й не доходити, але присідати потрібно. Просто навіть з гантелями в руках, теж, щоб ви Ловили в просторі свій корпус. Для чого це? Для покращення загального вашого здоров'я. Тобто повний кровообіг по всьому тілу. Ноги омиваються кров'ю, кровообіг, повне коло. Повне коло, кров проходить по тілу. Ви ганяєте лімфу повністю, ви відділи там, ну, якщо ви, уявімо, прийшли, от мужик, особливо мужики, виконав жим штанги лежачи, попідтягувався, якісь махи на плечі там. Класика, потім біцуху покачав і пішов задоволений додому, ноги не трогав. Оце хуйово. В області малого тазу потрібно, щоб відбувався рух. Потрібно, щоб відбувався рух. Це і для чоловічої сили корисно. Ту ж саму лімфу ви ганяєте корисно. Для, ну, щоб людина просто відчувала себе в житті більш повноцінно і повноцінно був чоловік розвинений. Це все корисно. Тому потрібно присідати. Якщо ви пішли, порозгинали, а ви кажете, я ж ноги, блядь, треную, поробив оце руки, там, спину, плечі, пожав, пішов там, порозгинав, я ж ноги потренував, блядь, це хуйню ти зробив. Це хуйню ти зробив, ото як коли ти жінку нормально виїбав, от ти приніс їй задоволення. А коли ти отак по пілотки похлопав, оце таке саме і присідання. Це ти нічого не робив. Це ти так подратував жінку і пішов, розумієш, мій любий друже? Тому що в роботу включається тільки колінний суглоб. От, порозгинав, пішов. Район малого тазу не працює. Кульшові суглоби оці не працюють. Потрібно, щоб вони працювали. Коли ти присідаєш, працює все. Працює і навіть корпус. Працюють і плечі, які включаються, якщо на тобі щось лежить. Ти працюєш весь, ти повністю напружуєшся, мій милий друже. Тому обов'язково присідай. Якщо немає ніяких протипоказань, присідай. Ну, давайте за себе два слова. Після я, блядь, постійно це наголошую, дехто сердиться, ну хуй, сердитесь, вибачте. Знову наголошу, після того, як повернувся з фронту, було поранення перше, потім я знову повернувся після поранення. Другий раз в мене була травма, я вилетів з бехи, там травма спини, зміщення, грижі. Хотіли оперувати, тьфу-тьфу-тьфу, мене хватило розуму не йти на операцію, почав сам щось робити. Ну, до чого я дійшов зараз? Я починав з болгарських спліт присідань, це вже на більш пізніх стадіях. Спочатку починав просто якісь рухи, Нахили по бокам там акуратно, задні гіперекстензії, все таке. Потім я зараз дійшов, я потрошку присідаю, дуже мало, але присідаю. 70-80 кг присідаю. Станову тягну теж дуже мало, я поки 140 кг більше не виходив, теж роблю. Дуже акуратно. Але на перших етапах я це виконувати не міг, тому що прямо, ну, як мені казали, спині пізда. От. Тому я себе реабілітую. І як найкраще для цього підходять саме базові вправи. Важкі базові вправи. Більшість людей, ну не більшість, але є люди, які бояться важких базових вправ. Але, знову ж таки, вибачте за тавтологію, важку базову вправу можна виконати з маленькою вагою. Візьміть гриф і поприсідайте з ним, якщо у вас проблеми якісь з колінами там, чи зі спиною. Візьміть гриф і акуратно зробіть якусь румуночку, якусь станову тягу, дуже акуратно. З прямою спиною, в сумо, тому що сумо дозволяє тримати пряму спину. От, поробіть. Що ви зробите з грифом, це теж буде база, рух, багато суглобів одночасно працює, задіюється, багато м'язів одночасно задіюється. Це буде набагато прекрасніше, ніж ти будеш сидіти вдома, колоти диклофенак і їбашить пігулки, блядь, сподіваючись на якесь тіло, на якесь диво, вибачте. Організм лікує себе сам. Організм лікує себе сам. Пігулки тільки пришвидшують цей результат або просто знімають біль. Є такі, що не лікують. Знімають біль просто. От. На початку ви можете зняти запалення, а потім ви повинні лікувати себе сам. Організм рухами буде себе лікувати. Ви виконуєте рухи навіть з малою вагою. В ті, скажімо так, точки, де проблемні точки, де у вас є проблема, поперек, там, спини, там, коліна, туди збільшується поток крові, а з кров'ю організм туди надсилає якомога більше корисних мікро- та макроелементів, які пришвидшують відновлення, які пришвидшують це все. Ви тільки допомагаєте. От якщо, знаєте, прийшли, швидка допомога в будинок приїхала, і вона поки найде ту квартиру, де вона, а коли людина вибігла і повела їх, показала, де це, то ви пришвидшите цей процес. Те саме і в цих тренуваннях. Так що думайте кукушкою вашою, вона не тільки для того, щоб зимою шапку носити, а і щоб Щоб чимсь, ну, щоб щось корисне ви могли для себе зробити за рахунок своїх мізків. От. Ну, мабуть, все зрозуміло, так? Все рівно ж знайдуться якісь люди, які не погодяться. Пишіть, всі пишіть. Чого страшного, все читаю, все дивлюсь, хто якусь хуйню пише, нахуй пошлю, це ж не без того, так що пишіть. Радий вас бачити на своєму каналі. <laughs> На сьогодні все. Всім добра, спорту і до нових зустрічей.